Друге життя у Сараті отримали гільзи від артилерійських снарядів калібру 152 мм. Гільзи прибули з поля бою на півдні України. Настоятель Святопокровського храму Православної церкви України Владислав Шиман запропонував їх розписати викладачу художнього класу Саратської дитячої мистецької школи Світлані Колєснік у техніці петриківського розпису. Вийшли чудові роботи.
Я хотів, одна із, скажімо так, із основ, що повинен бути обов'язково розпис, який пов'язаний з Україною. Ангел на одній, а на іншій пташки. Пташки і елементи орнаменту.
Зараз гільзи зберігаються у храмі та використовуються як вази для квітів, але у храмі вони тимчасово. За рішенням православної громади селища розписані гільзи як символ незламності українського народу виставлені на продаж. Усі отримані кошти будуть передані для купівлі дронів для наших захисників.
Наш парафіян мені допоміг і виставив їх поки що на OLX з фіксованою ціною 10 тисяч гривень. Це приклад того, як вмілі руки і ідея, певна ідея може трансформувати навіть страшну зброю, я вам скажу, це 152 калібр.
На одній з гільз отвір. Ця гільза привезена з-під Миколаєва, де був прильот по ворожій гарматі.
Там є аеропорт Кульбакіно, і там уже росіяни засіли. Був приліт наш, очевидно. І частина, бачите, осколка пробило, зробило тут і тут дві дирочки. Тобто вона не со склада десь, на жаль, так. Але мені хлопці, які мені дали, сказали, що іменно якби приліт був по російській гарматі.
Раніше православна громада Сарати проводила благодійні ярмарки. У квітні зібрали 175 тисяч гривень. Ці кошти були переведені на рахунок волонтера Григорія Івановича Кваші. Тоді кошти пішли на придбання антидронової рушниці для 18-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти. У жовтні на ярмарку зібрали більше 130 тисяч на 11 дронів для одного з підрозділів ЗСУ. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.